Ось приїхали копати картоплю. Ось така картопля. Сорт Гранада. Хазяїни постаралися. Ідеально обрали площу для копання. Де я тільки не копав, так площа для копання не була підготовлена ніде. Ні одної зеленки, одне задоволення копати. Копалку не забиває. І ось так потихеньку копаємо. Тією ж самою копалкою, грохотною, з мотовилом. Хоч для такої площі воно й не потрібне, тому що ґрунт проходить, просипається через решета. Це спеціально відео зняв для того, щоб показати, як готовлять площу для копання.